Величезний привіт! Дякую, що зазирнули сьогодні на мою кухню. Сьогодні у нас ось таке надзвичайно смачне та ароматне шоколадне печиво з родзинками та горішками. Воно готується дуже швидко із самих простих та доступних продуктів. Тісто готується дуже швидко, без замісу, без міксера. Можна зразу включати духовку, розігріватися до температури 180 градусів. Я вже вибила в мисочку 2 яйця і тепер сюди додаю цукор і сюди ще вже додала сіль. Висипаю і просто звичайним вінчиком все об'єдную, просто щоб все між собою з'єдналося, особливо збивати тут нічого не потрібно. Це таке печиво паличка-виручалочка на випадок, коли щось потрібно дуже швидко приготувати до чаю. Так, ось так перемішую. Ось так, маса трошечки посвітлішала і цього достатньо. Тепер додаю сюди маргарин. Я його розтопила в мікрохвильовці. І знову все перемішую. Сюди ж я додаю какао. Какао обов'язково має бути просіяне, оскільки воно береться комочками. Додала какао і все ось так ще раз перемішала до однорідної маси. Тепер наш вінчик ми приберемо і візьмемо лопатку. Тепер будемо вмішувати муку частинами. Мука має бути обов'язково вже просіяна. Буду додавати частинами, буквально по ложці, тому що консистенція тіста у нас має бути така, щоб ми могли її набирати ложкою. Оскільки вимішувати вручну ми тут нічого не будемо, ми викладатимемо наше печиво за допомогою ложки. Тому поступово всипаючи муку, доводимо наше тісто до такої липкої консистенції. Ось я вмішала одну частину муки, додала наступну і тепер додам сюди розпушувач. І знову буду перемішувати. Ось такої консистенції зараз моє тісто, таке наче подібне до пластиліну. Тепер додаю сюди родзинки і горіхи. Родзинки я перед тим, як готувати печиво, залила кип'ятком і висушила його Паперовими рушничками, і горіхи в мене грецькі. Звичайно, наповнювач може бути будь-який. Можна взяти, наприклад, лише горішки, і не грецькі, а, наприклад, інші, які ви любите, які є у вас в наявності. Можна взагалі нічого не додавати. Ну, тобто додати можна будь-що на ваш смак, за бажанням і за наявності. Все, тепер нам це потрібно, я маю на увазі родзинки і горішки, добре вмішати в наше тісто. Вже моє тісто, я добре його вимішала і вже я підготувала деко і застелила його пергаментом. Тепер беру ложку, ложкою набираю тісто і тепер руками катаю ось такі шарики. Розмір, звичайно, можна взяти довільний, ну, але не робіть їх занадто великими. Знову набираю і знову формую ось такий шарик. Руки нічим змащувати додатково не потрібно, оскільки у нас тут є маргарин, тому нічого до рук у нас не липне. Звичайно, якщо тісто було замішано правильно, до тої консистенції, яка потрібна. Тісто у нас повинно бути таке, наче пластилін. Воно не повинно ні тягнутися за руками, ось, і не бути дуже забитим мукою. Так, формую шарики чи колобочки і викладаю їх на деко на відстані один від одного, тому що вони ще додатково у нас піднімуться. Печиво я сформувала, тепер відправляю його випікатися у розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 20 хвилин. Краще, звичайно, орієнтуватися по можливостях своєї духовки та на готовність печива. Воно не повинно бути пересушеним. Ось таке чудове печиво в результаті у мене вийшло. Як я казала, в моїй духовці воно випікається 20 хвилин. До речі, після того, як з духовки ми його дістали, воно буде м'яке, але по мірі охолодження воно твердіше буде. Отож, якщо у вас обмаль часу на приготування, спробуйте ось такий варіант. Я впевнена, що вам сподобається. До кави, до чаю, до молока. Це реально дуже смачно. А у мене на сьогодні все. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, готуйте разом зі мною. Я всім бажаю миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.